Вітаю вас, мої друзі! Діти, яка пора року прийшла до нас у гості? А чому її називають золотою? Що це у нас розкрилось? Як ви думаєте, про що ця книга? А як ви здогадались, що вона про осінь? Розкажіть, будь ласка, дітки, осінь яка? А яка буває погода восени? Якщо йде дощ, яка погода? Якщо дме вітер, яка погода? Якщо холодно, яка погода? Якщо восени похмуро, яка погода? Послухайте вірш. Стоять осінні клена у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнусь я до листка, він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. Як ви гадаєте, який настрій був у поета, коли він писав цей вірш? Чому? Про яке дерево йдеться у вірші? Опишіть його виразами вірша. Вам весело чи сумно? Чому?
Спробуйте самостійно повторити цей вірш. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнувся я до листка. Він жовтий і трипалий, мов лапка гусака. А тепер, дітки, послухайте речення та закінчіть його. Осінь золота. Вірно, пора. Любіть осінь. Вірно, дітвора. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!